Какой где ты ее найдешь?
Доброго дня, друзі! Сьогодні вирішила спробувати відеотрансляцію. Ось дивіться, що я хочу зараз вам показати. Ось дивіться, скільки пеліканів. Так. Пеліканчики, дивіться, які гарненькі. Вирішила вам показати.
Или зайдем в этот кристалл белочка.
Пеликаны, да. Тут их много, вон, смотри, иди, иди сюда.
Пелікани заховалися. Мгм. Так, пеліканчики. Так, що тут у нас ще? Уточки якісь. Так. Бегемотика не видно. Хотіла вам ще бегемотика показати, але його не видно. Оп, нирнуло. Так, а ну що там роблять? Зараз підемо подивимося ближче, що роблять пелікани. Так, дивіться, де ми тут знаходжусь. Так, дивіться. Пеліканчики, щось вони тут їдять, щось вони тут знаходять і їдять.
Шановні відвідувачі, у разі повітряної тривоги рекомендуємо вам покинути територію зоопарку і пройти в найближче укриття, розташоване на станції метро «Університет». Будьте свідомими, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
О, цікаво. Дивіться, відвідайте. А хочете, до верблюдів зараз сходимо? Давайте сходимо до верблюдів. Так, давайте пройдемося. Так, ще тут пелікасі ось, пеліканчики. Так, давайте до верблюдів сходимо. Так. Пелікасі. Я тут дитина якась називала їх <laughs> пелікасі, не пелікани, а пелікасі. Так, зі мною залишився вже один. О, ще додалися. В чат, правда, ніхто не пише. Ну, добре, давайте хоча б пройдемося по зоопарку, подивимося, що тут є цікавеньке. Так.
Так. Зараз я знаходжусь в Харківському зоопарку, якщо комусь це цікаво. Ні, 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 це не Одеса, це не Одеса. Це Харків.
Этот хочет клюнуть. Ты думаешь? Ну,
Так от. Ой, які красені.
На, хочешь мы?
Ой, повернулась красавица.
Косулю засмотрела. Она как раз повернулась.
О, Вовчику, привіт. Рада тебе бачити. Так, що давайте пройдемося трошки далі, подивимося, що ще є. Так. Так, кого ще показати? Не знаю, що вам тут ще показати. Я просто зайшла в такий куток, де майже нічого немає. Зараз підемо подивимося. Може, ще хто буде цікавенький. Так. Так, зв'язок я бачу також не дуже. Так. Ой, давайте на цю скульптуру посмотримо, раз живих слонів нам не попадається. Давайте подивимося на такого сталевого красення.
Ось дивіться, який слоник. Взагалі я перший раз веду трансляцію, вирішила сьогодні спробувати, тому вибачайте. Дивіться, який, як зроблено. Просто, ну, покажу.
Шановні відвідувачі, зоопарк працює на вхід до 17:00. Після цього часу до 18:00 зоопарк працює тільки на вихід.
Бачите, сплетено як. Так, слоненятко яке. Так. Так. О, такий от напис. Будь ласка, не ходіть по газону. Прохання таке. Так, добре, давайте рушаємо далі. Ще, може, щось цікавеньке подивимось. О, хот-доги продаються. Ні, я не хочу. Так. Кого тут ще можна побачити? О! Так. Квіти гарні. Так. Так, хто у нас тут? А тут у нас хто? Є тут якісь живчики? Ага. Не видно нікого. Добре, йдемо далі.
Страус. О, заховався. Ай, не хоче. Так, ось тут.
Okazało, że
Страус. Задивляюся, чи є, ні, слонів нема. Слонів немає. Так. Так, щось тут страус тільки один. Тут було їх більше, значно більше. І тут іще інші тваринки були, але чомусь тільки один страус. Не знаю, так. Добре, ходімо далі. А, <laughs>
Шановні відвідувачі, перебуваючи на території зоопарку, дотримуйтеся наступних правил. Будь ласка, не годуйте тварин, не залазьте на огорожі і не перелазьте через бар'єри, не лякайте і не дратуйте тварин різкими рухами, гучними звуками або фотоспалахами. З цих же міркувань залиште вдома своїх домашніх улюбленців.
Так, рухаємось далі.
Ентузіазмом також дотримуйтеся
Подивилися скульптурку кенгуру. Що, рухаємось далі. Так, зараз ми наближаємося до мавп'ятника. А мавпочок не видно нікого. Так, зараз.
Ось мавп'ятник, але тут нікого не видно. Чи вони поховалися, чи що? Не знаю. Так. Немає. Тут вони зазвичай лазять по деревах, потім, але не видно. Поки що не видно. Тут облаштовано для них все. Але, на жаль, немає.
Мене не можемо купати.
О. Так, ось така скульптура, яка показує, що це мавп'ятник. Але мавпочок поки що не бачу. Так, <laughs> що тут? Так, не видно нікого. Так, зараз. Ось дивіться, це тут я ще сама. Це перший раз сьогодні сюди потрапила. Раніше я ще тут не була. Дивіться. Бачите?
Не, ну что-то лежит мешковина. Я только не пойму, кто это. Обезьяна, ну это.
Так. Щось нікого тут не видно. Все облаштовано. Ну. Облаштовано, але їх не видно. Так, давайте рухатись далі.
А що тут іще у нас є? Не знаю. О, а куди це я зайшла? Ой, дивіться, тут ще яка скульптура є. Ні. Яка красива обезьяна. Мавпочка. Та горила. Горила, а не мавпа. Так, а куди я зайшла?
Та ну да, як не пила. Ні, просто я носила футболку.
Там не бере. Така от скульптура. Так, ну все, я, мабуть, буду закінчувати, друзі. <laughs> Трошки так спробувала. Трошки, мені здається, в мене, ну, не вийшло. Але тепер буду вам вдячна, якщо ви підкажете, як мені вийти з цієї трансляції. <laughs> Що саме натискати треба.